Чи відбудеться вступ України в Євросоюз? Так. Буде в Європі війна? Так. Жінка буде президентом. От про що ви слухаєте? От тільки що я говорила про чоловіка президента, мені пишуть, а жінка буде президентом. Євросоюз не розпадеться? Ні. Чи буде революція в Росії? Вони будуть квакати жаби, а не <laughs> революція. А хто в Європі буде воювати? А хто зараз в нас воює? Підуть на країни Балтії. Чи буде Україна в НАТО? Україна в НАТО не буде, вона буде робити свій союз. Якийсь такий класний буде союз. За жабів дякую. Будь ласка. В грудні буде сніг. Дощ буде. Зараз я наведу антенну. Вам розкажу, що буде у грудні. В Чехії буде безпечно, так. В Україні буде революція? Ні. Польща пострадає? Так. Країни Балтії вистоять частично, так. Прогноз погоди, Синоптик UA. Буде осінню пандемія? Так. Фінляндію зачепить? Ні. Україна в Євросоюзі приблизно в якому році буде після 30-го року? А Німеччина? На що вам от Європи? Звіздлюйте в Україну. Я скоро так вже почну говорити. За Європу взагалі, за кордону ті, що люди є, я вам нічого не буду казати. Допоки не приїдете в Україну. Взимку будуть обстріли, так, будуть ще обстріли. Вам Ірина пише, вам війни мало, ще ви про революцію перелякайте. Голод буде в Україні. Вже мені пишуть зараз, що вже голодують люди, прямо з голоду пухнуть. Кого голод буде? Подивіться, які помидори народили. Я не знаю, кому треба помидор. Хто голодує в мене, я перешлю через Нову пошту. Я не знаю, де їх дівати. Кому треба помидор? Хто голодує, скажіть мені. Картоплі перешлю, такого картопля породила, такі помидори, огірки. Де буде голод? Ромашка, я голодую. А чого ви голодуєте? Я куплю помидори. Да, зараз почну, ще б я не торгувала помидорами. Ну, дівчата, ви в мене молодці. А у мене не вродили помидори. Не голодую, але ваших помідорів хочу. Да.
Суші закінчаться, та суші теж не закінчаться. Прикована. Ромашка, дайте свій номер, я вам перешлю передачку. Наступ з Білорусі не буде. Чи закінчиться осінню стан військовий? Або напишіть мені в приват повідомлення, я вам перекину кошти, щоб вам змогли купити їсти, щоб ви не голодували. Що чекає юг країни? Все буде, ну як, що чекає? Зараз війна йде. Яблука 100 гривень в Україні, що далі буде? Ти будете купляти, а черешню цього року по чому тут купляли? Скажіть, що хтось не їв черешню. Слухайте, не жалійтеся, люди, це не голод. Скажіть, що Крим буде наш. Крим буде наш. Донецьк, Луганськ буде наш. Люди делають зуби, як ніколи. 100%. А де 100 гривень яблука бачили? Я, наприклад, яблука по 100 гривень не бачила. Коли як уже тут нікого не буде? В смислі нікого не буде? От ви таке розказуєте, от під кожним постом, та поки Україна почне розквітати, то вже тут нікого не буде. А хто тут буде? Вже прямо вибили всі села, ну нікого нема, ні одної живої душі нема. Боже, люди, я вам говорю, не грішіть. Тіштеся тим і радуйтеся життям, чим ви, ну, тобто, що у вас є. Це жахіття. Оля, а якщо нам приснилося, що я народила дівчинку, це до якогось дуже класного щастя. Знаєте, в нас в Україні така є, такий от українців, це не то, що хочу там щось сказати, це у кожного українця є таке. Нема грошей, нема грошей, ой, вже зовсім нема грошей. Треба долари міняти. Отак в наших людей. Це практично, я можу сказати, це 80%. Да, є люди, які дійсно страждають, є люди, які дійсно бідують. Я за тих людей не говорю. Ну, в більшості цих людей, які пишуть, що тут їм вже тріндець, і вони вже вмирають, в них ще в панчохах долари стоять. Це не 80, а в 100%. Пишуть, що сьогодні може бути обстріл, може бути обстріл. Оля проснулася в 3 ночі. Вас дьоргає кортизол. Перестаньте їсти жирне на ніч і будете гарно спати. Статистика народжування, статистика у світі найнижча в Україні. Так зараз війна йде, та й народжуваність мала. І рахуйте, що скільки ще молоді повиїжджало за кордон, і тільки завершиться війна, молодь повернеться в Україну. Не сплю ночами, пийте чай. Зелений чай пийте з м'ятою. Якщо втратила за 3 місяці Близьких, чи може бути порча? Це потрібно дивитися, я не можу так сказати, потрібно розглядати людину. Робите діагностику? Так, я роблю діагностику. Також мій син робить діагностику. Звертається в приват-повідомлення. Я вам назначаю дату, годину і коли ми здибаємося, як проходить бесіда. По відеодзвінку ви задаєте запитання, я вам надаю відповідь. Долар буде підвищуватися? Буде. Зробіть діагностику онкохворому. Аж, ой, класно, дякую. А що я можу зробити діагностику онкохворому? Осінь підпишуть мир, дуже чекаємо. Я не бачу підписання миру осінню. Яка ціна консультації? 500 гривень. Здравствуйте, по сети гуляет информация, что не будет электричества. Это так? Споминаємо торішний рік, позаторішний рік і позапозаторішний рік. Що в сіті гуляло, що ми від холоду і голоду помремо. Слава Богу, ми з вами дожили і живемо, і бачимося зараз. Блекаутів не буде. Може бути частково не бути світла, там годину-дві, ну щоб так як раніше було, як ми сиділи по дві, по три сутки, вже такого не буде. Війна цього року не закінчиться. До зими зупинка війни не буде. Ви вірите в Бога? Віру в Бога. До ніякої церкви, релігії я не підлягаю. Як ви думаєте, влада зараз на своєму місці? От зараз вони на своєму місці. Я не говорю про парламент і про тих пацят, я говорю про іменно Кабінет міністрів. Які ви свята святкуєте? Всі свята, які вспомню, такі святкую. Я взагалі люблю двіжувати, смачно їсти, танцювати. Шкода, що зараз не можна танцювати. Нема де. А як же кінець літа, початок осені? Маріна, я вам говорила про що? Про початок будуть підписувати договори. Слухайте уважно. От слухайте, пише Наташа. По Сумах сьогодні влупили по енергетиці, все місто було без світла та води. Наші електрики – титани. Доброго вечора, будь ласка, що чекає Україну цієї ночі? Потрібно буде сьогодні трошечки не спати і ховатися. В якій валюті краще зберігати гроші, в доларах, а потім будете казати, що у вас грошей нема. Суми то сила, вистоїмо 100%. Скажіть, будь ласка, коли будуть підписувати? Вони вже з травня підписують.
Це не один договір, це пакет буде домовленості. Демобілізація буде, якусь часткову осінню буду трошки хлопців відпускати. Ну не всіх, але там буде підпункт, пункт і ще раз пункт ще один. В Сумах та в Сумщині не сплю кожної ночі, живемо і вистоїмо, молодці. Небо закриють, закриють, на Київ не підуть. Чи буде безпечно студентам в Києві? Буде. А ви вальфар, я не вальфар і не мальфар. А Харків вистоїть, а як же ж? Чи віддадуть всіх наших полонених? Так. З Білорусі не підуть. Звідки ви, бляха-муха, поприходили до мене? З тою Білорусією і з тим наступом на Київ. Що з Бердянськом? Слухайте мене, що всі території повернуться в Україну. Рано чи пізно всі повернуться. Я поняла, я ж знаю звідки. Це ж я так тролю. Діти підуть до школи, чи буде карантин? Карантин буде, але по всіх регіонах окремо, по-різному буде. Болячка буде страшніша, ніж той ковід. Ні. До речі, можу вам похвалитися, що я вже хапанула. Я вже готова. Люди вже подуріли, чекають інопланетян, ви в це вірите? Та, я хочу, щоб вже інопланетяни прилетіли. Може, переключитися на інопланетян. Інопланетяни – це неправда, що буде. Я теж готова. От тут вже у нас ціла діаспора. Ну, якщо ви руки складаєте від тих прогнозів, то чого, якого диба ви туди ходите і ви слухаєте? Ви що, якийсь садомазохізмом займаєтеся чи що? Я тільки що одужала і ви одужуєте. Дякую. А скільки ви днів хворіли? Напишіть мені, будь ласка. У мене це мене сьогодні гепнуло сьогодні. Скільки це мені треба, щоб я знала, скільки днів. В Італії вже теж вірус, я хвора. Хай би інопланетяни забрали нас. Я 3 і все. Ага, то недовго. Тиждень. Ні, я не хочу тиждень. 5-6 днів? Ні, то це не серйозно. У мене було 4, в мене тиждень. Син хворіє неділю. А я 3 тижні. Йо! Я тиждень хворіла. Я согласна на 3 дні. Хай буде так. У мене нема часу на 7 днів, на цілий тиждень, на 3. Але кашель довго тримається. Я не кашляю, мене просто тіліпає. У мене от тіло таке, знаєте, як от перед температурою, ну температури нема. От роздраженість тіла йде. У мене ще сьогодні чоловік сміявся з мене, що виходить, що він каже, що ти, ну, бо я йому кажу, що в мене така дратівливість шкіри. А він каже, дивися, зараз піди в ефір, ти що, назначила ефір? Я кажу, ну да, в мене ж по розписанню все. Він мені каже, тако, типу, я кажу, а що? Він каже, ти ж ти будеш гавкати на людей.
Я кажу, чого я маю гавкати на людей? Я ж таке не роблю, я ж з вами не сваруся. Нас будуть вакцинувати? Ні, не будуть. Треба водку і цибулю. Так що я, як я не п'ю? Горілка з цибулею, цибуля з медом і трындець. <laughs> Ви щепетуха. Одні лікарі зібралися. Ну, в принципі, ви знаєте, що от так, знаєте, ми трошечки поспілкувалися, і кожен для себе вибрав якісь ліки, які йому от саме найкраще. Може, комусь і дійсно цибуля з медом підійде, комусь горілка з цибулею підійде. Кожного своє, і той вилікується. Бачите, це теж хорошо. А, ще банки забули. Так, купа корисного почула, бачите. Горілка ліки від усього, від всіх случаїв житті. Я з вами, знаєте, частково і згідна, тому що от в мене є сусід, отакий крутий друг. Він ковідом не хворів, його ТЦК не забирає. Ну, йому добре живеться. Він тільки од нього зранку біда, бо він біжить похмелятор включати. А так в нього життя. А чого грипу не було 3 роки? В смислі не було 3 роки? Осінню ми не вилазили. В мене малий поїде в гуртожиток, тиждень побуде, приїжджає, відчухається, я його пролікую по тому тиждень. Він тільки це, я тільки вилікувалася, він приїхав. Та все було. О, бачите, треба горілку пити, а я вам за здоровий спосіб життя тут терличу, правда? Ви мене заспокоїли, що ще скоро налагодиться і не треба виїхати за кордон. П'янка до добра не доведе 100%, Ігор, ви праві. Але комусь це не подобається. Вибирають люди таке життя і вони цим життям живуть. В селі люди не хворіють, бо мають роботу. А я, виходить, що роботи немає. Я тако тільки терликаю з одного телефона на другий, а роботи нема в селі в мене, ні. Сьогодні будуть обстріли, будуть. Буде Залужний, я не знаю, чи буде Залужний. Капець, ще якщо людина військовий. Дивіться, опять же, я говорю, що має якесь відношення до військової справи. Я не сказала, що він військовий. Що чекає на лівобережжя Херсонщини? Херсонщина буде звільнена саме з перших. Брелок Пхурба як носити? Носити його при собі, він від, получається, у мене нема. Дивіться, пхурба така є в мене. Щоб от люди бачили, така є пхурба. Ну, це трошки велика, брелок він десь отакий менший. Він від всіх деструктивних програм, це від магії, від всякої такої деструктивної програми. Його носити також біля себе.
Він захищає, тобто такий надає захист. Ваджр. У мене вже багато його хто покупляв, і цей ваджр надає ясність, також захист. Ваджру це також біля себе носити або в будинку ставити. У мене була вчора жінка, я з нею так насміялася. Коротше, вона каже, я ношу ваджру в себе на роботу, тому що вона на такій посаді робить і постійно її хочуть десь. Коротше, вона бореться за своє місце. І тут зайшла, коротше, до неї там одна мадам і каже, вона постійно мене принижує, вона на мене свариться. Каже, а я вашу ваджру так стиснула, прям до крові, чуть не до крові так тримала її. І каже, ви уявляєте, вона вдруг в секунді замовкла. Це, каже, перший раз, що вона от так, знаєте, вона постійно, знаєте, принижує. А тут вона почала і вона замовкла. Як придбати? Зайдіть до мене на телеграм-каналі, там я скину ссылку з магазину. Оля, у вас в роду хтось теж допомагав людям? Ні. А, до речі, у мене Авалокітешвара. Матеріальне благополуччя сім'ї і блага сім'ї. Класна статуетка, дивіться ближче, яка вона класна. Тобто повністю в неї в руці є і безконечність, і ваджра є. Повністю захист сім'ї. От будинку сім'ї, от воно круто. Бички можна замовляти, бо в магазині вже немає. Поки що ні. Кожна людина помиляється. Як я можу сказати, часто помиляюся чи не часто помиляюся? Я не знаю, як дати вам відповідь на це. Статистику не веду. Коли закінчиться мобілізація, коли завершиться війна? Одним потрібно воювати, а другим не потрібно. На Суми наступ буде. Суми вже їх відштуркують, а вони вже наступили. Все, компанія Філіта ля Комедія закінчилася літня. Получили звіздюлей, втратили купу техніки, купу людей, обкакалися і на тому кінець. Скажіть, будь ласка, якщо буде заморозка війни, то після неї знову буде? Ні, не буде. Сьогодні буде обстріл. Боже, от бачите, в чому я хочу помилятися? От в таких прогнозах. Дніпро не зайдуть, ні. Наступ з Придністров'я буде, ні, не буде. Границі закриють чи ні, ні. До Росії закрили границі. Покровську купують, ні. Хочу вам побажати мирної, спокійної ночі. Нехай все у вас виходить тільки як ви бажаєте. До зустрічі! Десь на вихідні зустрінемося. Все.